Якщо воля народу не втілюється в законі, то вона є нічого більше, як марна пустослівність. Держава, яка не дозволяє своїм громадянам свободи слова та думки, є лише тираничним катом, а не свідомим народом. Закон, що відділяє владу від народу, є інструментом тиранії. Добре робити добре не пропаде. Людина може вчинити багато, якщо вона вірить у свої сили. Заради спільної мети людина може пожертвувати своїми інтересами. Свобода над усе. Золота свобода – то таке добро, якого не може оцінити й найбагатший. Якщо ви не хочете волі для себе, то ви не заслуговуєте на неї. Я не жалію, що зробив все, що міг, для спасіння батьківщини своєї. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові корисні відео.